Вітаю всіх! Ви на каналі Made in UA, зроблено в Україні. Пройшло майже вже 2 тижні з моменту посіву першого насіння в цьому році. На жаль, для мене це не овочеві культури, як завжди, а лише тільки квіти. І я вже можу зробити деякі висновки і показати вам попередні результати, які я маю. В першу чергу хочу показати вам сіянці кактусів. Насіння обоїх виробників показало гарну схожість, велика кількість насіння добре зійшла, але нерівномірно. Не зійшло поки що насіння те, яке було схоже на насіння перців. Але виробник попереджав, що деяке насіння може сходити протягом місяця. Насіння кактусів висівалося 18 лютого в пластикову ємність під кришку. Насіння висівалось в спеціальний ґрунт для кактусів покупний, але я хочу зауважити, що я зробила помилку, що я вибрала цей ґрунт. На упаковці було написано, що це спеціальний ґрунт для кактусів, але його склад, на жаль, мені не сподобався. В ньому змішано кокосове волокно, керамзит, кора. Ну, мені здається, цей ґрунт він не для кактусів. Рости вони, звичайно, будуть поки що в цьому ґрунті, але як тільки можна буде пересадити, я зроблю це в інший ґрунт, більш однорідний, або змішаю універсальний звичайний покупний ґрунт з піском. Ось зараз ви бачите склад цього ґрунту, який має бути. Це верховий та низинний торф, крупнозернистий річковий пісок, подріблений граніт, глина вулканічного походження, дерев'яне вугілля і мікроелементи, агроперліт. Але явно видно, що воно відрізняється від того, що написано на упаковці. Це мене дуже-дуже розчарувало. Але сіянці почувають себе добре. Іноді я зволожую ґрунт та провітрюю контейнер. Тут я вам показую, які вони малюсінькі-малюсінькі. Трошки більше за сірникову голівку. А є зовсім маленькі, бачите?
Зараз ви бачите масову кількість сіянців. З правої сторони в нас сіянці кактусів виробника Golden Garden, а з лівої сторони сіянці Seed Era. Неозброєним оком видно, що з лівої сторони сіянців трошки більше, ніж з правої. Ось що ми маємо получити, коли вони виростуть. Але зараз ми маємо такі крихітні чудернацькі паростки. А на цьому фото ви зараз бачите, в яких умовах зростали ці маленькі кактусята. Ось тут вам ще трішечки макро зйомки, бо вони дуже-дуже малесенькі. Ось бачите, сірникова голівка. Наступна розсада, якою вже не соромно похвалитися, це розсада петуній, які я сіяла вперше в житті. Це петунії гібридні F1. Посіяні вони були 23 лютого в звичайний універсальний покупний ґрунт і стояли на теплому підвіконні. В цьому контейнері петунія Поздрав із Яромнеже, бахромчата петунія. Схожість в неї доволі таки гарна. Із 10 посаджених насінинок зійшло 9. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Подивіться, які гарні сіянці. Всі себе гарно почувають, поки що ніяких признаків грибкових захворювань немає. Ось, вони зовсім крихітні. Наступна петунія – це в нас усмів. Гарна плямиста петунія, біло-червона чи біло-коралова така повинна бути, але схожість в неї дуже погана. З 10 висаджених насінинок зійшло лише 4, і то 2 там під питанням, бо воно щось дуже таке хиле. Ось. Ось, бачите, одненьке, друге, і там не видно навіть їх ще. Вони ще навіть не скинули цю білу оболонку, тільки почали сходити. Але ми не втрачаємо надії, будемо чекати, коли зійдуть усі, якщо, звісно, вони зійдуть. Але якщо в мене виросте навіть одна рослинка, я буду дуже довольна. Бо в мене перший раз буде вдалий. Наступна петунія – це у нас бордо. Шикарні, великі квіти з темною серединкою та рожевим листям чи бордовим. Бордо показало дуже гарну схожість.
Мало того, що в упаковці було дві лишні насінинки, які вони і зійшли, он всередині вони видніються між двох рядків. Бордо зійшло з рахунком 9 із 12. Мені здається, що це гарна схожість. Але, можливо, трошки пізніше зійдуть іще якісь. І остання петунія – це петунія Фрост, суміш, різнобарвні петунії з білою каймою. Ця петунія показала себе краще всіх, бо в неї схожість була 10 із 10. Зараз всі контейнери з петуніями в мене стоять на підвіконні, на сонячному балконі. Я їх періодично провітрюю, стряхую конденсат. Наступна розсада, якою я хвалюся, це розсада моїх улюблених люпинів. Вони були найпершими, які я посадила в розсадні стаканчики. Ми їх пророщували, це насіння. Подивіться, які вони гарні. В деяких вже почали появлятися справжні листочки. Ось видно, це перша партія, яку я висаджувала. Бачите, в них вже з'являється листочок справжній. Це друга партія. Висаджувались вони по мірі пророщування насіння. І ось це третя партія. Бачите, тут тільки-тільки розкриваються сім'ядольні листочки. Є ще одна, але там ще нічого не з'явилося. Вона зовсім недавно була посаджена. Ось такі гарнюні. Я завжди висаджую по три штучки, бо вони тоді таким щільним великим кущем ростуть. А якщо іще будуть різні в них окраски, то це дуже гарно виглядає і мені подобається. Я люблю люпини. Це Мінарет суміш, Сід Ера фірма.
Наступна розсада, яку тут зовсім не видно, це помпасна травичка. Висаджена вона була 26 лютого. Сьогодні 4, здається, березня. Ось така травичка, рожево-біла суміш помпасної трави, теж фірми Сідера. Вже з'явилися маленькі паросточки. Вон з правої сторони вони видніються. Сіялася поверхнево, ґрунтом я не присипала. Ось, бачите, з правої сторони вже з'явилася травичка. Навіть якщо буде 3 травинки, це мені буде достатньо, бо тут у мами дуже маленька клумба. Наступна розсада, яку я вам хочу показати, це розсада розмаринів. Це тих розмаринів, про які я мріяла виростити з насіння. Посіяні вони були 26 лютого. Ось з'явилися вже перші паросточки. Я надіюся, що в цьому році я все-таки буду з розмаринами. Радості мої нема меж. Подивіться. Ура, ура, ура! Проросли вони, бачите, менш ніж за тиждень, а ті, що замочені на пророщування, там поки що результатів немає. Також покажу вам, як виглядає насіння Вашингтонії нашої пальми. Воно поки що без змін, але мені здається, що пройшло мало часу. Ніде ніяких росточків немає, паросточків. Але ми чекаємо. Фінікові теж довго проростали. Дякую вам за те, що ви мене дивитесь, за те, що ви мене підтримуєте. Це дуже важливо для мене. Це мене мотивує. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. До нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!